Сьогодні рятувальники працювали в багатьох районах міста Києва. Хочу зазначити, це у нас Дарницький, Деснянський, Дніпровський, Голосіївський, Печерський та Солом'янський райони нашого міста. Багато локацій сьогодні. Хочу зазначити, що була атакована виключно цивільна та житлова інфраструктура столиці, там, де і працювали сьогодні рятувальники. На жаль, внаслідок атаки станом на зараз на одинадцяту тридцять відомо про двох загиблих осіб. На жаль, це чоловік і жінка п'ятдесят шостого та п'ятдесят дев'ятого року відповідно. На жаль, більше десяти осіб було госпіталізовано в різні саме лікарні міста Києва. Постраждало двадцять дві особи, з яких четверо дітей. Є прямі влучання, це факт. В цілому психологами Де Ес Ен Ес міста Києва була надана допомога тридцяти, тридцяти одній особі. В цілому до ліквідації наслідків ворожого обстрілу сьогодні у нас було залучено триста сорок рятувальників, а також більше вісімдесяти одиниць різноманітної техніки.